Всім доброго дня. Е, Зараз на просторах інтернету гуляє дуже багато відео різних. Як, де там що скласти, спакувати якісь акумулятори, батарейки, купити десь щось на Аліекспресі і так далі. Дивіться, звичайні речі, які вже давним-давно існують. Старий акумулятор, йому вже років десь сім мінімум, мабуть, і більше. Ось простий, він ще працює, підзаряджається. Ось такі звичайні дешеві, недорогі крокодили. Ось провід, ось інший крокодил надів. Ось є такий прикурювач звичайний, який копійки коштує. Ось такий, значить, пристрій для зарядки автомобільний. Ось його. Він розрахований на дванадцять двадцять чотири вольти. Ось зараз фокусує, може краще. Просто він трохи такий вже затертий. Ось його фірма, як називається. Ось на три, на три виходи. У нас іде він п'ять вольт, три і чотири ампери. Заряджає, заряджає що завгодно і працює. Ось вставили, лампочка засвітилася синім. Все, можете підключати, заряджати. Ось новий ще такий прикурювач. Можна від його, ну тут суті не міняє. Можна такий, можна такий. Воно фіксується, це новий придбався. От. І все разом коштує копійки. Якщо є старий акумулятор, навіть десь придбати старий акумулятор, це буде дешевше, ніж павербанк. Треба, якщо потрібно дванадцять вольт, є звичайно дванадцять вольт. Якщо потрібно п'ять вольт, зарядити телефони, будь ласка, п'ять вольт. Ось є ще така світодіодна, у мене є, підключається також, також на роз'єми. Якщо потрібно, ось є, зняв, підключив, все. Можна якось підкультурити, можна зробити на фішках. Це все не важко. І ось є вам лента, яка світить в кімнаті, як, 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 як вдень видно все. Це також автомобільна, яка коштує буквально сто п'ятдесят двісті гривень. Це все також коштує, ну, скільки тут воно, я не пам'ятаю, там, ну, копійки, там сто гривень, двісті.
Провід, я думаю, десь можна знайти, це таке. Це також коштує недорого. Тобто, сумарно, ну, якщо не, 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 не купувати акумулятор, ну, сумарно вийде, я знаю, ну, дешевше, я думаю, чим якийсь павербанк там китайський, який, ну, таке. Хоча це теж китайське, але набагато дешевше, швидше зібрати, буквально за декілька, поїхали, купили, за декілька хвилин все докупи скрутили, і все у вас працює, все у вас є. Можна і так само і інтернет-роутери, і все, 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 що завгодно, все, що є на дванадцять вольт і, і нижче, ось для нижче ось є перехідник. Так що все працює, все, все як, як, як має бути. Бо є багато відео, де там щось спаяти, зробити, скласти, замовити на Аліекспресі батарейки акумуляторні, там і літієві, і там ще якісь там, ну, одним словом, дуже-дуже-дуже багато всякої інформації. Е, ну, я розумію, що там все. Ну, це я рахую самий дешевий, самий простий, швидкий спосіб, як можна вийти з положення при даній, на жаль, ситуації. Ну, кому цікаво, користуйтеся, дивіться. Я, я думаю, що вже багато хто цим користується, це, це, це сто відсотків. Не думаю, я впевнений. Але ж просто це відео для тих, хто там знімає, розповідає, що там щось понапаювати треба, понакуповувати, або якісь там павербанки, там якісь, які коштують дорожче, ніж цей акумулятор, я впевнений. Бо якщо його придбати навіть десь БУ, ну, за гривень п'ятсот-вісімсот можна взяти, він ще буде у вас працювати на, для, для оцих систем дуже довго. І плюс це все докупи, ну, у вас вийде там, я ж кажу, дешевше, чим, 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 чим павербанк, якщо добрий павербанк. Бо дванадцять вольт такий акумулятор, сімдесят, тут сімдесят чотири ампер часа. Ну, я вважаю, що так буде, так буде набагато і дешевше, і, і простіше. Ось тут собі взяли, поставили. Та любий навіть, навіть сто дев'яностий акумулятор можна поставити. Навіть і п'ятдесят п'ятий, тут нема різниці. Воно все витримує, все тяне, все, все працює. І освітлення якесь є, якісь і лампочки. Зараз їх на, на діодах їх вистачає, можна хоч всю, всю хату, всю квартиру обвішати і, і зробити як завгодно. Ну, кому було цікаво, дивіться, користуйтеся, пробуйте, складайте. Швидко, дешево і надійно.